Подовження В Н Ж. Подовження В Н Ж, яке в Португалії було усталено десь з періоду ковіду двадцятого року, двадцять першого і до кінця двадцять четвертого, там второї половини двадцять четвертого працювало так зване автопоновлення, воно вже не працює, напевно, вже не буде ніколи працювати, це дуже була офігенна штука, але вона вже в минулому. Тобто зараз треба всім налаштовуватися на що? На те, що буде кожному окремий візит офлайн особистий до реєстраційної служби, І Р Н, Інститут регістру і нотаріату, якщо не помиляюся. Це вже не міграційна служба, да, а інший підрозділ, інше міністерство, частина Мін'юсту, яка опікується подовженням цих В Н Ж. І там буде фізичний візит, офлайновий для вас, для подання, для подовження. Тож це означає, що люди, які звикли останніми роками не переживати, не перейматися про подовження, типу воно буде саме якось вийде автоматично, без пруфів, документів, зараз вже не буде. Лише особисто, лише ходити туди ножками. Будьте готові ходити. Документи, вони не складні для подовження, вони навіть дуже легкі, але легкі для тих людей, які щось в Португалії роблять, працюють, щось декларують, мають роботу за наймом, або на когось працюють, або на себе, або свою компанію. Щось, хоча б щось мають в плані діяльності, декларацій, рахунків, рухів коштів. Якщо ви сиділи, отримали В Н Ж, через два дні сіли поза радарами, два роки сиділи, це буде проблемою, тож не зволікайте, якісь там робіть там, да, кроки, щоб своє тут і перебування, і діяльність врегулювати для подовження.